На Рівненській АЕС пройшла чергова ротація інспекторів МАГАТЕ. Планові візити міжнародних експертів тривають у межах 3 тижнів. Розташування місії агентства на усіх українських АЕС відбулося на офіційний запит України. Іноземні спеціалісти здійснюють моніторинг ситуації та надають технічні консультації, вивчають потреби на ядерних об'єктах для подальшого надання технічної допомоги.
Сьогодні восьма команда інспекторів МАГАТЕ поміняла сьому команду. Вони будуть працювати згідно технічного завдання, будуть контролювати стан реакторних установок на нашому майданчику, дотримання безпеки на майданчику.
Чергову команду інспекторів МАГАТЕ на майданчику станції привітав головний інженер, перший заступник генерального директора Рівненської АЕС В'ячеслав Стоянов. Водночас він подякував за роботу попереднім групам експертів, відзначив їх підтримку як з точки зору матеріального забезпечення, так і порад. Постійна моніторингова місія МАГАТЕ на Рівненській АЕС діє із січня 2023 року. Наразі сьома команда експертів завершила роботу. Загальні підсумки підвели на спільній нараді за участю провідних спеціалістів РАЕС.
Інспектори МАГАТЕ, отримавши інформацію від нашої станції, формують звіт, який направляють в центральний офіс МАГАТЕ. У цьому звіті надається інформація по стан безпеки на майданчику, про ті роботи, які виконуються на нашій станції.
Інспектори МАГАТЕ зауважили відкритість і готовність до співпраці українських колег.
Ми працюємо згідно нормативних правил, документів, згідно технологічного регламенту безпечної експлуатації. Всі межі та умови безпечної експлуатації на всіх блоках дотримуються. Радіаційний стан на майданчику в межах норми. Всі роботи ми виконуємо вчасно і обґрунтовано. Тому зауважень по роботі Рівненської АЕС в інспекторів немає. З своєї сторони вони надають рекомендації в тих областях, в яких вони являються спеціалістами. Тому це для нас є корисним.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».